Привіт, друзі! З вами HaxiDenti, і сьогодні розкажу вам, як швиденько створити візуальну новелу. І так, почнімо. Створюємо папку, всередині створюємо index.html. Відкриваємо в любому редакторі, мій, наприклад, це Sublime. Створюємо якийсь базовий шаблон, можете його просто знайти по посиланню нижче. Додаємо скрипт і кажемо, що ми будемо підтягувати файл script.js. Відповідно, створюємо script.js. Тепер створюємо якийсь блок, куди ми все будемо писати: тексти, кнопки, очищати і тому подібне. І дамо йому ID text, щоб потім просто підтягнути через JavaScript. Відкривши цей файлик, прописуємо базові функції. Перша функція називається print. Вона бере текст і додає до нього елемент під назвою P. Всередині в елемента P є inner text, куди ми присвоїмо наш видрукований текст. Заради перевірки ми прописуємо при загрузці, щоб він щось видрукував. Перевіряємо, працює. Але будь-яка новела потребує взаємодії, тому ми додамо функцію кнопку, яка буде додавати кнопку з текстом, і коли на неї щось нажимаєш, відповідно буде якась дія відбуватися. Так само, як в першій команді ми підтягуємо текст елемент, створюємо елемент button, присвоюємо inner text, присвоюємо onClick. Ця функція виконується, коли ви нажмете на цю кнопку. Тепер час перевірити. Створимо якусь кнопку, яка називається Click Me, і вона буде додавати якийсь текст при нажатті. О, файно, ми її бачимо, перевіряємо, працює. Давайте напишемо якісь прості 2-3 сценки, щоб просто потестувати нашу початкову новелу. Ці три сценки — це кімната, де треба підійти до вікна або до столу. Ви можете підійти до вікна, до столу і відійти назад. І при загрузці нашої сторінки обов'язково писати, що перша сценка дім повинна виконатися. О, класно, все працює, тільки чомусь не очищує. Для цього нам треба додати очищення. Я напишу максимально просту функцію, вона буде брати текст елемент і його inner HTML присвоїти пусту стрічку, так воно очищує. Очищення треба додавати на початку кожної сцени, так буде набагато краще. Перевіряємо, і працює. Тепер пора взятися за стилі. Наша візуальна новела повинна мати хоча б якийсь стиль, бути оформлена або типу того. По факту ми створюємо тег style і всередині нього пишемо наш код стилю. Якщо що, це CSS. В CSS кожен елемент має свій блок, наприклад, body. І в body ми вказуємо margin, що означає відступ. Тепер для кожної кнопки ми теж можемо вказати якісь стилі. Наприклад, можемо дати їй, щоб вона задній фон мала чорний, а текст хай буде білим. Button hover означає стилі при наведенні мишки. Коли ми будемо наводити мишку, нехай кнопка буде білою, а текст нехай буде знову чорним. Ще можна зробити одну цікаву річ. Коли ми наводимо мишку, нехай чуть-чуть збільшується кнопка. Давайте ще поміняємо задній фон. Наприклад, білий колір вже всім надоїв, тому що на всіх сайтах він є. Давайте зробимо нашу новелу чорною. Або, наприклад, жовтим. Чорні кнопки на чорному погано, давайте зробимо їх сірими. Я не долюблюю квадратні кнопки, я люблю, коли вони круглі, тому я зроблю їх круглими. Для цього допишу радіус. Так набагато ліпше.
Тепер потрібно нашу новелу якось оживити, наприклад, зробити малесенький квест з ключом. Треба ключ знайти. Для того, щоб знайти, підійти треба до стола, там буде валятися ключ, взяти ключ, підійти до двері і відкрити двері, щоб вийти і виграти ігру. І так, поїхали. Перед собою ми бачимо сцену table, тобто стіл, і коли ми маємо ключ в руці, тоді тут пише "тут нема нічого". Коли ми не маємо ключ, тоді пише "тут валяється ключ" і додається кнопка "взяти ключ". Відповідно, вона присвоює ключу true, тобто що ми його вже маємо. Далі, якщо ключ є, ми можемо його покласти. Для того, щоб цей ключ мав якусь користь, треба створити сценку двері, які будуть зачинені і тільки ключем їх можна відкрити. Друга сценка, яка називається Win, це означає, коли ми відкрили двері, нам показує, що ми виграли. Перевіряємо, підходимо до дверей, бачимо, що двері зачинені. Все, йдемо тепер до столу, візьмемо ключ, відчинимо двері і вийдемо. Нас поздравляють, що ми на волі. Хе-хе. Окей, я думаю, що на цьому ми закінчили. А вам, друзі, скажу щиро дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця, за те, що підтримуєте український контент. Залишайтесь на зв'язку, залишайтесь разом з HaxiDenti. Все, що тут було, я відправлю в опис, тому ви там знайдете посилання. Всім дуже вам дякую сердечно і створюйте свої новели. Всім хорошого дня, па-па!